Друзі, вітаю! З'явилася інформація від Володимира Зеленського про те, що вже сформована контактна група для переговорів і що начебто вже готові вриватись в бій. До неї входять і Британія, і Польща, ну, частина Мінського процесу, такі країни, як Франція, Німеччина. А ми зрозуміло, що ну і це все під пильним наглядом Сполучених Штатів. Розширилась ця група. Інсайдери говорять, що Росія стоїть виключно на позиціях Стамбулу, де українську армію треба знищити, заводи знищити, заплатити за репарації за відбудову Донбасу, дати Росії, російській мові якийсь там суперстатус, колонізувати, полонізувати все під російську церкву, ну і далі, далі, далі. Далі Зеленський каже, що буде звертатися до Байдена в НАТО. Трампу пообіцяв, що готовий на заморозку і підписувати мир, а Макрону сказав, що готовий вводити війська. Три різних сценарії, які розходяться у різні сторони, і насправді це може дати певний негативний ефект в силу того, що всі переговори публічні і насправді всі все чують, всі все бачать і всі можуть дати відбій, розуміючи, що ми граємо в таку різновекторність. Треба розуміти дійсно, в чому стратегія і куди йдемо. Давайте все це проаналізуємо. Це важливо, тому що це питання завершення війни, це питання потенційної перемоги, це питання миру. І, власне, як до нього прийти, на кого робити ставку, чи на Байдена, який йде, чи на Трампа, який прийшов, давайте аналізувати. Але спершу попрошу зробити донат. Ми сьогодні з вами стартували новий збір. 950 тисяч гривень, які ми будемо збирати для 27-ї бригади Національної гвардії України, взвод снайперів спеціального призначення з дуже романтичною назвою «Маузер». Я вам зачитаю весь список, я вам сьогодні жалівся, що не міг його зачитати, тепер він у мене перед очима. Ми будемо купувати модульні системи для переноски зброї і комплектування необхідного спорядження під іменем Dragon 4. І нам треба таких аж 15 штук. Далі ми купимо комплекси нічні. А далі ми купимо гвинтівку Sako TRG-42, заміну ствола, що зробимо, титановий складний приклад для рукоятки. Купимо два глушники, щоб росіяни прощалися із життям по-тихому. Ну і, зрозуміло, купимо шомпол, кейси для боєприпасів і тепловізійний комплекс Архер 7 2002 року. Все це просто цілий, так сказати, ціла корзина <laughs> подарунків для наших снайперів, які будуть передавати привіти росіянам прямісінько в серце. Все це коштує 950 тисяч. Ми з вами вже почали скидатися, тисяч 30 там уже є. Ну, залишилось ще 900. По великому рахунку це по 2 гривні Із кожного з нас, всіх тих, хто є в цьому чатику, який називається YouTube каналом. Тому, будь ласка, купуємо для Сергія Позняка. Колись він був бізнесменом і фінансистом, але, як і кожен козак, коли прийшла війна, почав думати, що найбільше і найкраще він може зробити для перемоги. І сказав, що він непоганий снайпер та організатор. Саме тому організував цих прекрасних людей. От, і зараз це якраз взвод снайперів спеціального призначення. Тобто не будь-кого, якихось там лохів, яких можна дігнати FPV-дроном, вони зачищають, а якраз таких дуже там серйозних чудиків. А тому насправді це дуже професійна група, дуже всі класні, потужні. Будь ласка, зробіть донат, будь ласка, підтримайте цих хлопців, вони дійсно роблять дуже таку ювелірну роботу, але роботу, за яку ми всі гордимося, яку ми всі підтримуємо. Контактна група. Володимир Зеленський сказав, що вже сформована. До речі, ще паніка на російському телебаченні, я забув, але в кінці по Сирії там Соловйов каже, все по плану, всі обіцяння перед Сирією зробили. <laughs> Ну, супер, супер, ми вас вітаємо. А Зеленський каже, що уже організована нова контактна група для розробки єдиної позиції по завершенню війни. Ви знаєте, що в нас є план миру, що в нас є форум миру, що в нас є зустрічі з Трампом, зустрічі з Байденом, макронівська ідея по введенню військ, ну і зараз ми ще хочемо вступити в НАТО. Контактна група – це нова ідея, такими штуками користувався попередній президент. От, ну, але її трошки розширили. В неї ввійшли такі країни НАТО, як Німеччина, Франція, Польща, Британія. Також очікують Данію. Це щось новеньке. Насправді з данцями треба працювати, бо про те, що говорив Трамп, що в Росії слабка економіка, її треба добити. Foreign Policy сьогодні казав, що 90% удару по російській економіці – це насправді дуже проста річ. Це тіньовий флот. А щоб ви не переживали, половина цього тіньового флоту просто пропливає перед Копенгагеном. Якщо вийти, стати на край міста, то на морі видно, як пливуть ці російські танкери. Там різні Лідії, Катерини і різні російські назви кораблів, які випливають з портів Росії. І ось це дуже погана історія, з цим треба боротися. І те, що Данія входить типу як контактна по переговорах, але насправді Данію треба приобняти і разом вдарити по Росії. Ну, Контактна група ж потім буде вести переговори, тому треба це все використати до. Контактна група буде розвивати цей процес разом з Сполученими Штатами. Штати будуть заведені якраз уже в фінальному етапі, але все Штатами буде координуватися. І вже хочуть провести зустріч в грудні. Тобто контактна група щодо напрацювання буде працювати з грудня. Ну от точної дати Володимир Зеленський не сказав, але це вже така дуже серйозна заява, тому що контактної групи давно в наших краях не було. Це інший формат, ніж ті, про які раніше говорив Зеленський. Зараз бачимо, що відходять від формули миру. Вона мала бути в Індії, була в Швейцарії, потім Швейцарія перепригнула до китайської формули миру, китайсько-бразильської формули миру. Ну, ось таке. Далі Зеленський каже, це ще одна ідея президента. Київ обмірковує ідею Макрона про західні війська в Україні. Київ може опрацювати пропозицію щодо відправки західних військ в Україну, поки вона не в НАТО. Ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Дуже так фамільярно у нас, значить, відносини добрі. Еммануель Зеленському подобається. Ну от він каже, пам'ятаєте, Еммануель пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на території України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Це Зеленський написав в російській мережі путінського падавана Дурова. Водночас глава Української держави наголосив, що до ухвалення рішення Україна повинна мати чітке розуміння, коли вона буде в ЄС і НАТО. Розуміючи наше майбутнє, це було б дуже дієва гарантія. Насправді, щоб швидше вступити в НАТО, ми зараз про НАТО поговоримо, Зеленський хоче від Байдена, треба більше інвестувати в розвиток дронів, треба більше інвестувати в інновації. Те, про що говорив Залужний, що щоб зараз ми могли запускати 7, 8, 10 тисяч дронів, щоб вони взлітали роєм і атакували, наприклад, 300-400 об'єктів критичної інфраструктури Росії. Там військові бази, катери, вертольоти, те, що сьогодні СБУ, да? Прилетіло по вертольотам, все, типу, морські дрони стріляють, ніхто нічого зробити не може. А так з повітря FPV-дрони, щоб вони летіли далеко, били точно і коштували дешево. А потім сказати, слухайте, друзі по НАТО, да, ви наші друзі, ми ваші, от, але ж ви нам Таурус там забороняли, ви нам Atacms 3 роки забороняли, окей, ми вводимо заборону на наші дрони. А тепер дивіться, якщо Росія чи Китай на вас нападає, вирішення питання з українськими дронами треба йти й домовлятись. Ви ж нас не хотіли брати в НАТО. Давайте думати.
Просто позиція повинна бути трошки жорсткішою, бо ми просимо. І вони кажуть, ні, ну в українці ж то є технології по дронах, ну вони ж то нам дадуть, вони ж наші друзі. Но коли ми про їхні технології говоримо, ну не все так однозначно. Десь ми це вже чули. Розумієте? Тому треба позицію робити більш серйозною, треба позицію робити більш важкою і просити не тільки з позиції «а дайте, дайте». Ми можемо бути лідерами, ми можемо ділитись, ми можемо допомагати, але, друзі, поможіть і нам в якийсь момент. Ну і, власне, щодо пропозиції вступу в НАТО. Зеленський хоче проговорити з Байденом ідею щодо вступу в НАТО. Типу, дай запрошення, тобі ще 1,5 місяці на роботі. Робота не складна, хоча насправді попередні роки була трошки більш нервовою, ніж зараз. Байден передає потрошки справи, перехідний кабінет, перекладають папки, розказують, вводять в курс справ людей Трампа, ну, типу, показують внутрішню кухню, типу, що зробили, що не зробили, куди прийшли. Ну, і Зеленський каже, ну, слухайте, вам це просто ж виписати справку. Випишіть, а ми її заберемо. От, причому він тут насправді справедливо каже, дивіться, я тут погоджуюсь, що якщо Байден дасть запрошення в НАТО, чи, не дай Боже, ще й вступимо в НАТО до інаугурації, коли прийде Дональд Фредович, ми скажемо, пане Трамп, ми вас любимо, поважаємо, в Україні чекаємо. Але дивіться, наша позиція тут трошки виросла і змінилася. Байден на фінальний акорд вирішив нам допомогти і запросив НАТО. Ми вже в НАТО, якщо що. Ми готові платити, якщо вам оці всі європейські країни 2% платять, а 3% не хочуть, ми готові платити 30%. Ми лідерами будемо в Європі по тому, скільки ми в натівський бюджет будемо класти. Да, це не виключає, що ми й брати будемо найбільше, можливо, навіть 90%. Але це просто на час війни, поки не переможемо. Просто, щоб ви знали. Але ми готові бути лідерами, платити найбільший чек. І це ми кажемо чесно. Розумієте, посилитися до приходу Трампа до влади – класна ідея. Чи не запізно Зеленський зробив цю пропозицію Байдену? Знак питання дуже великий. Байден схожу історію пропонував раніше. Ми не погоджувались. Зараз пропонувати йому, що називається українською, в свинячий голос, пізно. Вже Байден йде. Я не впевнений, що не даючи цього, але пропонуючи. Перед цим він міг погодитись. Зараз, можливо, ні. Не знаю, за цим треба дивитися. Але пропозицію зробити можна. І Зеленський каже, я візьму йому позвоню. Треба дзвонити. Знову ж таки, за прохання в морду не б'ють. Ну, навіть якщо і б'ють, то не сильно. Типу, тут не треба переживати, треба пробувати. Для України сьогодні повинні бути використані всі методи. Всі методи боротьби і посилення нашими друзями треба використовувати.
Тому що зараз ми бачимо трошки розкидану, хаотичну позицію Зеленського. Так, він десь не знає, що робити, десь пробує, десь нащупує. В цьому є проблема, бо коли Трампу обіцяти, що буде готовий на будь-який мир і заморозку, Байдену казати, давай швидше в НАТО, розуміємо, що Росія це не сприйме, треба буде, щоб НАТО допомагало нам перемагати, ввести війська – це ще один сценарій, знову ж таки, ввести, щоб зупинити, чи ввести, щоб відбити. Ну от, різні позиції. І тут треба визначитися, тому що те, що я сказав на початку, треба розуміти, позиція публічна, вони всі її бачать, вони всі знають, куди ми йдемо. І коли хтось бачить, що Трамп бачить, що ми ще з Байденом щось вирішимо, зрозуміло, Трамп своє буде забирати, відсовувати, десь позицію послаблювати. І навпаки, Байден бачить, що ми вже з Трампом обіймаємося, теж не йде. Тому тут треба трошки тоньше грати, можливо, не все публічне, але все про українське. Ось така позиція. Тому дивимось, як до чого це прийде. Ну от, контактна група – це нововведення, такого не було. От, але ще Зеленський сказав теж в інтерв'ю, що наголосив Макрону і Трампу, що Путін не хоче закінчення війни, його треба примусити. Ну, ми не проти примусити Путіна зупинитися. Зеленський каже, що треба примушувати можна тільки, якщо Україна сильна, сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, далекобійні системи, безумовно, Atacms, Тауруси, Штормшедови і Скальпи. Ну от, вони з Трампом говорять трошки різними мовами, поки що кожен про своє. Бачимо, що позиції розходяться. Але де позиція точно не розходиться, це Рада ЄС схвалила виплатити Україні понад 4 мільярди євро в межах Ukraine Facility. Є такий спеціальний фонд, який допомагає Україні. І, власне, вони дають нам 4,2 мільярди євро. В доларах це трошки навіть більше, що цікавіше. Виплата доведе загальну цьогорічну допомогу за ініціативою Ukraine Facility до 16 мільярдів гривень. Така фінансова підтримка демонструє рішучість посилювати нашу економіку, підтримувати ключові реформи та євроінтеграційні прагнення, а також зміцнювати Україну на шляху до перемоги. Так от заявив наш прем'єр-міністр. Але що заявив Соловйов, там знову паніка на російському телебаченні, каже, що все йде за планом. На російському телебаченні повалення режиму Асада сприймають нормально. Ну, типу, а що такого? Все ж по плану. А тим більше каже, що вони перед ним виконали всі зобов'язання. Що цікавого? Асад, коли Яник втік, почав скуповувати в Москва-Сіті квартири собі, своїм дітям.
своїй тьощі, своїй матері, своїм там коханкам, дружині, от, своїм охоронцям 19 квартир. Не маленька сім'я ваша, да, але на 40 мільйонів доларів затарився. Да, це не в порівнянні з тими хоромами, які він залишив там. Десятки Феррарі і золоті злитки. Чистий Янукович, що той страус. От, але в Росії буде це. Це до того, що ці партнери русських не тікають, а русські своїх не бросають. Ну, звісно, вони його пострижуть зараз на гроші, запустять все це в обіход по касі, по стратегії Курченка, буде зараз займатися різними штуками. Але Росія втрачає Сирію. Втрачаючи Сирію, вони втрачають Африку. Про це пишуть російські телеграм-канали. Кажуть, ну нічого, будемо далі колонізувати Сибір. Ми ж забули, що вона у нас є. А як же ж Африка? Ви ж там мали все робити. Була воєнна база, з воєнної бази самі собі допомагали атакувати, стріляти, доганяти. А зараз все з ким забирати? В кого забирати ці бази? Розумієте? Тому насправді Росія просіла, і вона просяде в Україні. Коли Захід каже, що не можна Росію перемогти на полі бою, бо що? Бо Росія, значить, з цим не погодиться. Упс. А що сталося? В цьому ж погодилась? В Сирії. Втікли, виводять війська зараз. Нормально. В програмі «Вісті тижня» та вечірній вечір з Володимиром Соловйовим звучали заяви, покликані підкреслити стратегічну передбачливість Кремля. Там же ж то все знали, зрозуміло. Ведучі цитували слова кремлівського диктатора Путіна дев'ятирічної давності, які нібито передбачали нинішні події. Соловйов наголосив, що Росія, забезпечивши перемогу Асаду в минулому, тепер виконала своє зобов'язання, надавши йому та його родині притулок. Ну, питання, чи це точно була перемога. Ранкові випуски новин ще називали супротивників режиму Асада терористами та бойовиками. До обіду ж риторика змінилася, почали звучати терміни «озброєна опозиція», «озброєні формування». Пропаганда намагалася представити падіння режиму не як поразку, а як логічний завершальний етап російської місії в Сирії. Воєнна спеціальна операція в Сирії окончилась, і тепер вертаються победители мамкины додому. Дмитро Кисельов в «Вістях тижня» заявив, що Москва завжди прагнула внутрішнього примирення в Сирії. Процитував слова Путіна 15-го року, що Росія не планує більше сирійцями, ніж самі сирійці.
Крім того, Кисельов сказав, що для Росії СВО важливіше за Сирію. Звичайно, те, що відбувається в Сирії, для нас не байдуже, але головне для нас – безпека самої Росії. Єдине питання, так якого ви прийшли в Україну? Чому ви тут, якщо вам треба безпека Росії? Ну і Соловйов заявив, що Росія завжди дотримується своїх обіцянок. Тут увага білоруському режиму, грузинському режиму і іншим режимам, які сидять на російських грошах. На відміну від США, які забувають про своїх союзників. Соловйов каже, зверніть увагу, ми завжди дотримуємося своїх зобов'язань, на відміну від американців, які легко забувають і кидають тих, кому вони ще недавно обіцяли допомогу. Ми в цьому плані діємо інакше, каже Соловйов. Ситуація дуже непроста. Не треба поспішати з висновками. Отак от. І потім далі почав цитувати ту ж саму цитату, що й Кисельов, тому що в адміністрації президента її спустили вниз і сказали всім цитувати. Ну а хто вони такі інформаційні пси, щоб не слухати Кремль? Тому всі цитували і кричали: «Велика победа Путіна, отрицательне наступлення продовжується», і російські війська тепер будуть базуватися в Туреччині. Звідти літаками, можливо, <laughs> навіть рейсовими полетять на родину. Настоящі победителі. Не одну війну вони так виграли, і ще не одну так виграють. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше відношення щодо цієї новоствореної тактичної групи, деталей яких Зеленський не надав. Ну от, що ви думаєте? Як ця ідея, як ця історія, чи спрацює? Раз. Друге, розуміючи 1,5 місяці завершення каденції Байдена, піде нам на зустріч чи не піде, запросить в НАТО чи не запросить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал і для наших хлопців, наших снайперів з спецпідрозділу Маузер. Давайте зробимо донат 100, 200, 500. Будь-яка сума, яка вам підходить. Плюс пам'ятайте, що у нас є і картка, і PayPal. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!